Євангелія на щодень, шістнадцяте січня, Марко десять, сорок шість, п'ятдесят два. І приходять вони в Єрихон, коли ж він з учнями своїми і силою народу виходив з Єрихону, син Тимея, Вартимей, сліпий жебрак, сидів край дороги. Довідавшись, що то Ісус з Назарета, закричав він і промовив: Сину Давидів, Ісусе, змилуйся надо мною. Багато сварили його, що мовчав, та він кричав ще більше: Сину Давидів, змилуйся надо мною. Ісус же спинився і каже: Прикличте його. Кличуть отже сліпого і говорять до нього: Бадьорся, устань лишень, кличе тебе. Він же, скинувши свою верхню одежу, скочив і підійшов до Ісуса. Ісус, до нього звернувшись, каже: Що ти хочеш, щоб я зробив тобі? А сліпий йому: Учителю мій, щоб я бачив. Сказав Ісус до нього: Іди, віра твоя спасла тебе. І негайно прозрів той та й пішов дорогою за ним. Натовп, який оточував Ісуса, бачив у ньому лише людину. Тим людям навіть не спадало на думку, що Він спілкується з Богом, аби вони увірили Ісусові, про те і мріяти було годі. Люди постійно йшли попереду, попереду Ісуса, а не за Ним. Тобто ще не вті-, не втілили в життя почуте Євангелія. Вони бачили Ісуса фізично, але були духовно сліпі. Єрихонський сліпець випередив їх у вірі. Він бачив учителя не очами тіла, а очима душі, збагнув, що він Спаситель світу і людини. Вартимеєва інвалідність допомогла йому довіряти Ісусові та слухатись Його. Варто захоплюватися духовною зрілістю того сліпця. Спроба натовпу перешкодити йому зустрітися з Ісусом, тиск, що він припинив молитву, Вартимей використав, щоб зробити своє благання про милосердя ще палкішим, та він закричав ще більше. Нехай глузування чи атака на нашу молитву робить її ще настирливішою і більшою плідною. Господи, прошу такої відваги і настирливості в молитві, як єрихонський сліпець.